Друзі, всім привітики! У нас сьогодні така гарнезна, спекотна знову погода, але цей день ми проведемо вдома, тому що в нас сьогодні робота на першу годину дня, тому на вулицю сьогодні не виходимо. Ось там море таке гарне синє видно. Добре, що вчора сходили на пляж. І на сніданок у мене будуть бутерброди. Бутерброди будуть з авокадо, зараз зроблю гуакамолі. Так, ось готово, показую вам. Я дала сіль, перець, червоний перчик трішечки, чесничок і далі ще видушу сік лайма. І, в принципі, все. Готово. Перемішати і на хліб, і ми їмо такі бутерброди зранку. І показую вам, як в'єтнамці заварюють каву. Це їхній такий традиційний спосіб заварювання кави. Ось таке блюдечко, тут чашечка, засипається кава, там є така, типу як прес. Пресуєш і ось так ще зверху кришечкою накривається, і вона сюди скапує у стакан. Ось так. Типу виходить еспресо, а далі вони з еспресо роблять там солену каву, ту, що ми інколи беремо, або з кокосом каву, ну, тобто ось таке. Тобто, якщо це капучино і лате, то вони ось так не роблять, вони роблять в кавомашині. Ну, так як ми звикли, так як в нас в Україні. А якщо стосується щось в'єтнамської кави, то ось завжди ось такий процес. Ще в мене є ось такі каперси. Я також покладу собі на бутерброди і виймала каперси з холодильника і згадала, що в мене ще є варені і почищені вже креветки. Віка вчора їх чистила, ми вчора ходили на ринок, купили. Я про них забула, чесно кажучи, то ось в мене буде такий бутерброд ще й з креветкою. Слухайте, оце то смакота у мене вийшла, взагалі супер, такі неочікувані бутерброди. Думала, просто буде хліб, гуакамолі, а вийшло досить красиво. І креветка, і каперси, і на десерт у мене, дивіться, що є, це наша ромашка від Світоч. Українська. Це у мене ще такі є залишки, я їх так, знаєте, як таблетку. Одну в день, а то й в 2 дні, тому що залишилось досить мало.
До речі, сьогодні я одна, тому що Олег пішов стригтися, а Віка ще спить. До речі, подивіться на мою зачіску, я така, як лев. Це моє натуральне волосся. Зазвичай в Україні я завжди роблю хімію і вирівнююся, бо мені не дуже подобаються мої оці левині кудрі. Тому ось таке. Іду снідати, ще є годинка до роботи і до праці.
Показую наш обід вам зразу. Я готую заздалегідь, тому що на роботі немає можливості готувати. Ось, знизу цибулька, куряче філе, помідор і така міні-кукурузка. Закриваю це все фольгою і запікаю. І ще, напевно, сир зверху потру, але це вже пізніше. І ще придумаю якийсь гарнір, та й все. І ось починається наш робочий процес. Зараз 8 годин буду сидіти ось тут. Закінчила роботу.
8 годин пройшли, хотіла сказати дуже швидко, але це не так. Як взагалі на роботі час може йти швидко. І зараз йду на масаж обличчя. Вирішила зробити собі такий релакс вечір. Іду одна, Олег іде в зал, Віка не хотіла, вона там щось собі дивиться на планшеті, тому я йду саменька. Чи під вікном завжди вечеряють, інколи співають караоке і не дають нам спати. Дуже частенько по вечорах вони співають, веселяться, а в нас якраз ось сюди виходить балкон на цю сторону. І це настільки чути, що інколи мені хочеться прийти і викинути їхню колонку, в яку вони співають. Ось так. Масажний салон знаходиться неподалік від дому, 3 хвилини пішком, тому мені все близенько, все зручно. Напевно, по дорозі буду йти назад, ще зайду до нашої бабулі, куплю молоко. Ось вона тут, також біля хати. Все поруч. Так, ось я вже прийшла, називається Queen Spa. Це, напевно, такий найпрестижніший масажний салон біля нашого будинку, тому що є різні, є такі дешеві варіанти, а цей такий прям все зроблено під корейців. Ой. Як завжди, одні корейці. У мене було все дуже швиденько, я собі обрала фейс-масаж, 40 хвилин коштує 350 тисяч. А, до речі, масаж всього тіла повністю коштує 390, тобто різниця 400 тисяч, але мені дуже потрібен масаж обличчя. Хоча, мені здається, вигідніше робити повністю масаж всього тіла. Тут дуже гарно. Це дерево біля мене таке красиве, також в'єтнамські прапори. Також тут завжди комплімент — це чайок і печиво. І в кінці також буде такий приємний бонус, поки їм печиво з чаєм. Ось, до речі, мій чек. Масаж коштує за 40 хвилин 350 тисяч, але була знижка 10%. До речі, у них тут постійно або 10, або 20% знижки, і вийшло 315 замість 350. Але я думаю, ці знижки вже типу ціна включена разом, щоб зі знижками було.
Все, іду релаксувати.
Окей. Та-дам! Тут, як знаєте, якась тут хамона гробниця. Так, я вже переодягнулася в таку смішну штуку. І все. Буде у мене зараз релакс. Так, я вже закінчила масаж і дивіться, що мене тут чекає. Написано Тіна, тому що Тетяна їм дуже важко вимовляти. Написала Тіна, і знову печиво, і ось такий. Це тофу. Я тофу не люблю, але це мені чомусь дуже подобається. І також є таке кокосове солодке, це не молоко, навіть не знаю, що це, якесь схоже на вершки. Ось так поливаєш і їсиш. Дуже смачно. Також є ще чайок. І ось там водичка з собою дається завжди.
Все, йду я додому. Водичка, про яку я вам говорила, що також з собою дають. Напевно, на вулиці вже вечір і вам не дуже видно мої зміни. Буду вдома при гарному світлі вам покажу. Хоча, в принципі, не знаю, що змінилось. Масаж був, ну, такий, не знаю. Ну, типу, не скажу, що поганий, але це був більше не масаж для лиця, а такий, знаєте, якась б'юті-процедура. Було більше оцих всяких вмивань, скрабів, якогось чогось незрозумілого на лиці. А я хотіла просто прийти і 40 хвилин масажу. Все. А мені зробили, вимили лице, напевно, на днів 5 вперед. Так що, думаю, днів 5 лице можна не вмивати. Його там так наскрабували і намили всякими різними засобами, що це взагалі. Йду ще до бабульки, зайду, куплю молоко. Добре, що не забула. Та й все, йду додому. Сьогодні також бабульки немає, є тільки дідулька. Hello. Молоко було, це супер. Взяла дві упаковки, ну, точніше дві банки. І йдемо додому. Зайшла ще на другий поверх. О, Олег тут. Я думала, його вже нема. До речі, у нас тут басейн, тут дитяча площадка і тут спортзал. Надіюсь, колись настане цей момент, що я вам зніму відео. Тут двері на ключ. Привітки. Ти ще тут, я так і знала.
А?
Ти ще тут, я так і вгадала.
Ага.
Я молоко купила, до речі. І воду тобі принесла. Не з пустими руками. <laughs> Знаєш, цьому завжди дають водичку.
Знаю, знаю.
Так, ось так. Що, як там, ти ще довго? Бо я вже все помолоділа. <laughs> Щось змінив?
Блистиш, як і я.
Як яйце?
Як і я.
Пасхальне. А ну зараз тут на світлі вам покажу. Не знаю, чи щось видно, але каже, що дуже блистить. Не знаю, масаж для лиця, ну такий, типу. Ну, він непоганий, але те, що, типу, не те, що я хотіла, отак. Це... Та, але спробувала. Ну, насправді мені масаж лиця не так просто потрібен був, як мені немає чим зайнятися і сходити на масаж лиця. У мене, я не знаю, чи тут буде сильно видно через камеру зараз. Я попробую вам показати свою проблему. Я думаю, видно, як в мене ось тут тьохкає око. І інколи сіпається зверху. Ось це почалось недавно, а це зазвичай, коли я не виспана або перевтомлена. Ну, таке, або за комп'ютером багато сижу, тому вирішила сходити на масаж, можливо, мені якісь там точки понажимали, м'язи, щось таке, і вони, знаєте, як там м'язи розслабились, не знаю. Я на це надіялась, але Побачимо, мені здається, від одного разу не може бути сильних змін. Потрібно просто менше проводити час у гаджетах і більше спати. Але ні з тим, ні з тим, поки в мене не складається. Тому вирішила сходити на масаж. Ну, не знаю. Мені здається, мені там більше помилили це, проскрабували, чим зробили масаж. Ось так. Це такий був б'юті-масаж, а не лікувальний масаж. Тому таке. Йдем? Тебе чекати чи ні? Окей. Так, ми вже прийшли додому і дивіться, у мене дійсно лице блистить, як якась новорічна ялинка.
Пасхальне яйце.
Хто?
Як пасхальне яйце.
А, пасхальне яйце, так. Що яйце, то яйце. У нас тут вже сімейна рутина. Віка чистить яйця, Олег там їй щось допомагає. Роблять протеїн, вечерю і все. Я вже сьогодні вечеряти не буду, тому що з'їла пачку ММДМсів. Моя вечеря на цьому закінчилась. Я вже сама як той ММДМс. Ой, тому так.
Як є.
Дякую. Мені щоб сказати, ні, кохана.
І кохана.
Сьогоднішня мамина вечеря.
Ну, за ММД це прикольно сказала. Я вже сама тут буде смішно.
То буде смішно точно. Ми ще на вечір п'ємо риб'ячий жир. Віка, води мені запити. Чи тільки просто таблетку, далі як піде.
Хоч там.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Воно було таке коротеньке, тому що цілий день сиділи, працювали і ніде, в принципі, так і не гуляли, але й в таку спеку і не дуже хочеться, якщо чесно, тому так. Зустрінемося завтра з вами у новому відео, у новому влозі. Дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім пока-пока і до завтра.